Друзі, всім вітання! Приготую разом з вами дайкон по-корейськи. Буду чистити і натирати. І для цього ще знадобиться цибуля. Я візьму дві, бо дайкон у мене великий. І прянощі. Все покажу. Буде смачно. Для смаження цибульки використовую гірчичну олію. Гірчична олія має високу точку димлення. От присвічую, дивіться, яка кришка, яка олія. Краса. Ось так я порізала цибульку. І буду смажити. Перемішала, зменшила вогонь і під кришку хвилинок на 5. Цибулька вже м'якенька, і я додаю суміш перців, включно з червоним сюди. Десь пів чайної ложки паприки, чайна ложка коріандра. Все це перемішаю. Сіль, чайна ложка. Дайкон буду натирати на ось такій терці. В дайкон зараз змішаю ось цю цибульку приправлену. Додаю чайну ложку виноградного оцту. Можна яблучний 6%, будь-який 6%. Мені мало кислоти, то я додаю ще лимонного соку чайну ложку. Треба пробувати. Друзі, зі смаками треба погратися. Я ще додала сирої гірчичної олії сюди для аромату і трошки підсолила. Тож треба, щоб воно тепер настоялося одну годинку, ну і додала зеленої цибульки для краси. Спробуйте. Дайкон треба їсти, тому що він дуже корисний, в ньому також дуже багато всяких мікро-, макроелементів, зокрема селен, зокрема вітамін С. Будьте собі здорові, смакуйте. Вдячна за підтримку, підписку, вподобайку, коментар, поширення. Дякую за увагу, до зустрічі!